Розшукуємо п'ятирічного Ярослава Майгура, який зник у вересні 22-го року на території тоді ще окупованої Харківщини. Історія цього хлопчика дуже моторошна, адже він разом із своїми батьками потрапив під обстріл і Врешті втратив маму і тата. Сам Ярослав, на щастя, вижив дитину, начебто зовсім випадково врятував хрещений Ярослава. Про це нам розповів дідусь хлопчика, який власне зараз і намагається відшукати свого онука. Спочатку вони попали в вулганську лікарню, як я не знаю, тільки догадуватись залишається. Дідусь Ярослава в деталях розказав трагічну історію своєї родини. Каже, що онук з батьками зустріли війну у Харкові. Та оскільки в перші дні повномасштабного вторгнення ситуація там була доволі неспокійною, сім'я одразу вирішила евакуюватись. Вони знаходились в Харкові, живі, хвастіли. Коли почалася ця війна, вони виїхали і поїхали туди. Попали в окупацію. Так, як там связі не було, виїхати можливості не було. Куп'янський район Харківщини був окупований майже від початку війни. Тож близько семи місяців пан Сергій ніяк не міг зв'язатися із родиною, але вірив, що з ними все гаразд. Того не було зв'язку ніякої, абсолютно тоді з новості узнав, що купен. Заваждили, а Куп'янську злова вроді ще під окупацією. Вони ж там мост підірвали і ЗСУ не знову перейти на узлову. Нагадаю, що звільнення Харківщини було у вересні минулого року. Бійці ЗСУ швидко зайшли у Куп'янськ, але Куп'янськ узловий ще певний час лишався під окупацією. І саме там перебувала родина пана Сергія. Відомо, що ситуація у селищі була дуже напруженою. І в якийсь момент там організували евакуаційну колону для цивільних. Родина Майгур скористалася нагодою та спробувала виїхати, але на трасі між Куп'янськом Вузловим та селищем Курилівка автівки цивільних обстріляли. Виявилося, що якби до да, колонії їхали моя дочка з сім'єю. Надіявся, що це не вони. виявилося, що... Були вони в цій колонії. Донька пана Сергія разом із своїм чоловіком загинула. А от п'ятирічний Ярослав вижив. Вижив і хрещений хлопчика, який також їхав у цій колонії. Саме він врятував дитину і нібито зумів з Ярославом дістатись до Луганську. Там чоловік разом із похресником, начебто, якийсь час провів у лікарні, а потім невідомо як виїхав до Росії у Білогородську область. В область в половине ноября получается они появились и, и также и пропали. Раз-два вдруг пообщались. Чи дійсно онук пана Сергія зараз перебуває в Росії? Достеменно невідомо. Цілком можливо, що п'ятирічний Ярослав і досі лишається десь на непідконтрольній частині України, але де саме ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, особливо до жителів окупованих територій, які можливо дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото п'ятирічного Ярослава Майгура. Запам'ятайте це обличчя. Хлопчик худорлявий виглядає на 5-6 років. У нього коротке світле волосся та блакитні очі. Якщо раптом хтось бачив цю дитину або знає, де саме зараз може перебувати Ярослав. Не зволікайте та одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат бот Служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважно більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей Магнолія. Тут можна переглянути усі фото зниклих, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.